Доброго дня. Продовжую розповідати вам про великого професора, великого генерала з двома буквами F і двома буквами Г Андрія Небитова. Це заступник начальника поліції на даний час України по карному розшуку. Він преподає у Академії внутрішніх справ. Ви можете представити цього чоловіка, не маючи за плечима, ну нічого, щоб щось авторитет якийсь був, отаке, пусте. І воно щось курсантам буде розказувати, як правильно красти, кримінальні провадження кришувати, як озера кришувати. Оце, да, це він научить. Це ми до цього йдемо, це ми державу будуємо на таких Небитових. Коло головного управління, коли він був начальником головного управління у Київській області, поставив пам'ятник поліцейському. Якому поліцейському пам'ятник? І схожий цей пам'ятник лицем на його. Вже почав пам'ятники собі ставити на тротуарі. Без будь-яких погоджень. Я не знаю, як це можна було зробити, ну чудеса. Поставив і все. Вже увічнив себе на всі віка. Ти розкажи людям, як ти кришуєш озера. Ти розкажи людям, як людей обіжають. Грабують, ніхто нічого не розслідує, бо ви це все кришуєте. Почалось це вторгнення, люди добрі, цих росіян на нашу територію, вони всі повтікали, кинули 30-кілометрову зону, Чорнобильську атомну, важні об'єкти, населення не евакуювали, повтікали і нормально. Спроса никакого. Пане Небитов, ви повинні були евакуювати хоча б мирне населення. Ресурс у вас людський був, і ви в змозі були дати отпір цьому ворогу на початках. Тому що я добре знаю Іванковський, Полеський, Чорнобильський район, я 7 років там служив. Там сама природа не давала їм іти. Тож там болота, плавні, ліса, дві, три великі річки. А ти галадрала і втік, професор. Це оправдання є? Людей закинув на окупованій території, кацап'йо побило народ, дітей. А він що? Він входить собі, він далі професор, розумієте? Це називається зрада батьківщині. Я звернувся в ДБР, що проти цього професора в лапках з двома буквами F порушили кримінальне провадження і дали правову оцінку його діям, а не сина президента зараз будуть показувати. То команди їм не було. Яка команда? Присягу підніми, почитай, що там написано. Я в 25 років виконував обов'язок по ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. 25 лет.
І ніхто із нас не відступив. Ми знали, на що ми йдемо, на смерть. І ні в чому не жаліємо до теперішнього часу. Ми захищали свій народ з гідності. А ви що? Повтікали? Тому що це ж можуть убити, а тут професор, тут же генерал з двома буквами Г, професор, як у Януковича, розумієте, в його? Вони з Донбаса обидва, так вони, це манічка, храбрі дуже на утьок ці професора. Більшого позорища для органів, чим ти, нема. Тому що ти сплюндрував тут все. Я в оточенні був 36 днів, я бачив, що тут проходило і як тут було. Позорники. Вам нема оправдання? Кинути людей, загинули люди, а воно ходить з камерою, бігає, коли вигнали вже цього кацапа, бігає по Житомирській трасі, тут по Іванковській і відоси знімає, де хто загинув. Та це ж тварь, на твоїх на руках ця кров. Ти ж не захистив цих людей. Своїх вивіз, своїх хтось загинув. Вивіз своїх. І гроші вивіз. І ждеш, поки далі дьору це все. Я буду висвітлювати роботу поліції в подальшому, діяння вот этого деятеля, который есть. Цей деятель должен сидіти в тюрмі, а не просто шукати винних. Він должен бути 30-кілометрову зону. Він мог наробити цей кацап, що хотіти там все. І хто б за це відповідав? Це ж наші люди. А воно втекло, ресурс був, зброя була, люди з рушницями охотничими йшли, з бутилками, а ця гніда мала зброю і нічого не організувала. Він професор і генерал. Чому воно можна вчити? Подальшому я вам буду показувати далі, як розслідуються ці справи, показувати, хто винний в цьому всьому і як він кришує.